Погляд 2012. у Кіровограді. розпочала свою роботу 16-та міжнародна художня фотовиставка. Відкриття відбулося у бібліотеці імені Чижевського. на виставці свої роботи експонує і Кіровоградець Сергій Лесів. Найбільш пам'ятним для нього стало фото Собака на сіні. Коли ми приїжджали через село. Вдруг з поворотом возникає стух стіну, на стоїть ституя собака. Поки я відкривав двері, однією рукою, другою рукою виймав із із кофра фотоапарат вискочив, швидко встиг зробити пару кадрів, і все, і собака туди ушла. Цього року в експозиції представлено 270 різножанрових фоторобіт від 109 авторів з Росії, Німеччини, Ізраїлю, США та України. Перед цим фотографії пройшли конкурсний відбір. Організатори кажуть, віддавали перевагу художнім роботам та шукали нові імена. Погляд, чимон характерним це можливість знайти нові імена. Тому ми використовуємо Возможность пригласить к участию не только известных мастеров, но и молодих талантів, которые хотят, желают чему-то научиться фотографії фотографии показати себе. себя. усіх учасників погляду, чиї роботи потрапили на експозицію. Організатори відзначили дипломами. Свою нагороду отримав і фотохудожник аматор Сергій Лесів. Чоловік каже, відзнаки у цій справі для нього не головне. Нагород поки ще не і на жаль. Ну Нічого, Я того как сильно не розстраиваюсь. Головне – це участь. Це чисто улічення, чисто хобі. Переглянути фотовиставку можна у бібліотеці імені Чижевського протягом місяця.